Найскладніше було це адаптуватися до всього одночасно. Тому що коли ти одночасно багато що втрачаєш, тобі тяжко зрозуміти, хто ти, що ти, куди тобі потрібно йти, як відновлювати взагалі все своє життя. Коли людина щось втрачає, слух, там, зір і так далі, вона набуває якихось нових навиків і нових відчуттів. Масажисти, які мають вади зору, вважається, що вони, ну, відчувають ліпше. В якийсь момент ти просто розумієш, що коли втрачається життя близьких, рідних, знайомих, ти живий, і ти просто не маєш права здатися. Інакше все це марно. Влаштуватися на роботу – то проблема. Була і в мирний то період, а в воєнний це стало ще більшою проблемою. І з'явилась ідея все-таки відкриття своєї справи. Ця виплата, вона мене підтримала в досить тяжкий період. І фактично кошти, які надало мені, вони майже всі пішли сюди, в це приміщення. Я розраховую на те, що даний бізнес дасть мені можливість крепко стояти на ногах, дасть мені можливість знову будувати, дасть мені можливість навчати свою, свою дитину.